Слава Богу, брати і сестри, за те, що ми належимо до церкви П'ятидесятниці. І сьогодні, як вже було нагадано, Степан Васильович нагадував, церква П'ятидесятницька церква Віфанія святкує 25-річчя. Я хочу два тексти Слова Божого нагадати з пам'яті. У книзі «Повторення закону» ми читаємо такі слова: «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе». І Самуїл колись сказав, коли Бог давав перемоги йому в житті його, каже, аж доти допоміг нам Господь. Слава Богові, брати і сестри. Бог допоміг для церкви Віфанія служити на цьому місці вже 25 років. Я зачитаю історію. Початок 90-х років минулого століття приніс в Україну свободу проповіді Євангелії. Люди з радістю приймали в серце своє звістку про Спасителя Ісуса Христа, каялися в гріхах своїх, приймали святе водне хрещення по вірі, і дім молитви Церкви Христа Спасителя у місті Луцьку, побудований в 1991 році, наповнився спасенними людьми, вже не вміщав усіх бажаючих слухати Євангелію. Зважаючи на це, брати прийшли до висновку, що більше як в 200-тисячному місті повинна бути не одна п'ятидесятницька церква. Після багатьох бесід вирішили зареєструвати церкву християн віри євангельських п'ятидесятників в західній частині міста, район Львівська ЛПЗ. І 24 травня 1993 року була зареєстрована церква Віфанія у відповідних державних установах, а 16 серпня була подана заява в міськвиконком на виділення земельної ділянки для будівництва дому молитви. Пройшло майже 2 роки чекання, і 18 лютого 1995 року Луцька міська рада з погодженням із Боратинською сільською радою ухвалили рішення виділити нам ділянку на розі вулиць Львівська, Боженка, 49 соток. Державний акт на право постійного користування землею отримали 28 березня 1995 року. Виготовлення проєктної документації і всі погодження для початку будівництва зайняли більше року часу. Документацію виготовили на будівництво дому молитви і адміністративно-побутового корпусу. Оскільки всі комунікації були прив'язані до адміністративно-побутового корпусу, то вирішили спочатку будувати цю будівлю, перепланувавши її під дім молитви. І 24 травня 1996 року після звершення молитви почали копати котлован під будову. Головним прорабом будівництва був брат Кучер Дмитро Петрович, йому допомагав брат Назарчук Віктор. Будували господарським способом, брати і сестри з радістю виходили на будівництво, сестри готували смачний обід для працівників. Від початку будівництва до його завершення основними робітниками були брати Ковердюк Олександр і Смітюх Василь, а всі інші приходили кожен день і допомагали в будівництві. Вони були і бригадирами, і відповідальними за будівництво. Наряду з будівництвом дому молитви брати думали і про те, що після закінчення потрібно буде самостійно проводити служіння. З 17 червня 1995 року щонеділі на 18 годину в парку району ЛПЗ почали проводити євангелізаційні служіння з участю співаючих гуртів і проповідників. А з настанням холодів 26 вересня 1995 року проводили по вівторках і в неділю ввечері зібрання в орендованому приміщенні актового залу першого гуртожитку ЛПЗ. Тут проводилися заняття недільної школи. З 29 грудня 1998 року ці зібрання почали проводити в ще незакінченому приміщенні Дому молитви церкви Віфанія. Паралельно проводилися заняття з підготовки хору. Ну і хор, який сьогодні служить нашому служінні, йому також 25 років. Слава Богу за вас! Хай Бог благословить вас. 30 травня 1999 року, це був перший день Трійці, в церкві Христа Спасителя була звершена молитва благословіння на проведення самостійних богослужінь новозбудованому приміщенні Дому молитви церкви Віфанія в цьому будинку. І вже з понеділка, 31 травня, з другого дня Трійці, і до сьогодні тут проводяться регулярні служіння, в неділю два рази, вівторок молитовні, в четвер загальні, проводяться співанки, молодіжні спілкування, заняття недільної школи, соціальні служіння. Брати і сестри, які проживають в цьому районі міста і в прилеглих селах, через анкетування ставали членами церкви Віфанія. На кінець 1999 року церква нараховувала 331 член церкви. Це дільниці братів дияконів Курдяка Олександра, Опанасевича Сергія, Назарчука Віктора, Синюка Миколи, Смітюха Івана, Харченка Володимира, які відійшли до цієї церкви, оскільки вони, люди з цих дільниць проживають в цьому районі міста. Пресвітерське служіння було покладено на брата Степана Васильовича Веремчука, який на той час, можна сказати, був самим головним ініціатором побудови цієї церкви, і він на той час виконував служіння обласного пресвітера, старшого обласного пресвітера в Волинській області. 30 січня 2000 року на членському зібранні затвердили Степана Васильовича старшим пресвітером церкви Віфанія і обрали другим пресвітером Синюка Миколу. 16 квітня 2000 року на членському зібранні дільницю Синюка Миколи на дияконське служіння вибрали Франчкевича Миколу, а А на дільницю Харченко Володимира через похилий вік його вже обрали Дерев'янчука Ярослава, благовісником Борща Леоніда. 25 червня 2000 року відбулося перше водне хрещення. В заповіт з Богом тоді вступили 40 душ. В зв'язку з виїздом в Сполучені Штати братів Назарчука Віктора, Франчкевича Миколи на дияконське служіння 24 червня 2001 року вибрали братів Кондратюка Миколу і Мельника Федора. 13 вересня 2004 року в Сполучені Штати виїхала сім'я Опанасевичів. На дияконське служіння на цій дільниці 22 серпня 2004 року був вибраний брат Готь Андрій. 20 лютого 2006 року на служіння благовісника вибраний Дацюк Віталій, а відповідальним за недільну школу брат Громик Руслан. 15 вересня 2013 року третім пресвітером церкви вибраний брат Ковердюк Олександр, який виконував до цього часу служіння диякона в церкві. На його дільницю 8 грудня 2013 року вибраний на дияконське служіння брат Шемедюк Василь. Ця дільниця була найбільша в нашій церкві, приблизно 130 членів, і було рішення, щоб її поділити на дві дільниці, і на дияконське служіння вибраний 26 червня 2016 року, 2016 брат Назарчук Роман. 31 травня 2018 року сім'я Шемедюків виїхала в Сполучені Штати. Замість нього на дияконське служіння 20 травня 2018 року вибраний брат Величко Олександр. 16 серпня 2020 року для проведення праці з людьми, які проходять реабілітацію, вибране дияконське служіння брат Голинський Андрій. Кожного року в церкві проводиться хрещення, люди вступають в заповіт своїм Спасителем Ісусом Христом. За 25 років в церкві Віфанія прийняли хрещення 526 людей. В цьому році будуть приймати ще 20 братів і сестер. На цей час церква нараховує 559 членів. Із них 40 членів тимчасово проживають за кордоном у Сполучених Штатах та в Європі. За 25 років на постійне проживання в Сполучені Штати виїхало 153 членів церкви. За роки війни 57. Це я маю на увазі ті, що вже стали членами там за кордоном, членами церкви там за кордоном. У Європу, в інші країни виїхало 31 член церкви, за роки війни 20. Відійшло у вічність 127 членів церкви.
Молоді в церкві вік від 16 до 30 135 душ. Керівник молоді брат Саць Володимир. Неповнолітніх дітей 325, навчається в недільній школі 272 дитини. Із них 90 діток із невіруючих сімей. Ну, це в селах тих, які ми проводимо євангелізаційні служіння. Приміщення, в якому зараз знаходиться служіння, вже є затісним. Воно розраховане на 430 місць, тому у 2015 році брати дійшли згоди будувати новий дім молитви. Оновивши документи на будівництво, 30 червня 2016 року почали копати котлован під фундамент і зараз будуємо. Ну, плануємо, що з Божою поміччю це будівництво закінчимо в цьому році. Будемо молитися про це, хай Бог благословить. На даний час служіння пресвітерів церкви виконують двоє братів. Брат Степан Васильович через похилий вік, він попросився, щоб його звільнили від пресвітерського служіння. Він у нас є почесний пресвітер, старійшина нашого братерства. Божого благословення вам, Степан Васильович, хай Бог благословить. Дякуємо за вас, дякуємо за ваші мудрі поради, які ви нам даєте в служінні нашому. Ми маємо 8 дияконів, двоє благовісників, маємо два дорослих хори, молодіжний, підлітковий та дитячий. Молодь церкви регулярно двічі на тиждень проводить зустрічі служіння з дітками, підлітками і молоддю в селах Баїв, Лаври та Коршів. В Корші побудовано приміщення для проведення цих служінь. У Лаврі надають можливість проводити заняття в загальноосвітній школі. В Баєві, в домі книжників. Дякуємо вам, брат Василь, сестра Ніна, за те, що ви нас приймаєте. Хай Бог вас благословить. Щороку проводяться літні дитячі табори в Луцьку та навколишніх селах. При церкві є маленька школа, ну, це підготовка діток до загальноосвітньої школи. Церква активно включилася в соціальну працю. З початку повномасштабної війни дім молитви церкви був базою для перебування біженців. Сотні людей ми перевозили як своїм транспортом до кордону, так і приймали тих, що їхали за кордон, годували їх, розміщали їх в домі молитви та в квартирах членів церкви. Сестри щосереди готують благодійні обіди для поранених воїнів, які лікуються в районній лікарні нашого міста. Брати відвідують їх із словом проповіді і моляться за їхнє одужання тілесне і духовне. З початку війни підвальне приміщення нового дому молитви, який будується, воно обладнане під укриття, і в ньому під час тривог, які звучать в нашому місті, більше як 1000 робітників із заводу Кромберг енд Шуберт, який знаходиться через дорогу від нас, вони змушені, оскільки немає свого укриття, змушені до нашого будинку, дому молитви бігти і там знаходити собі прихисток.
Молоді брати і сестри з церкви працюють на місіонерських полях області України та за її межами. Багато виходців із церкви Віфанія, які виїхали за кордон, виконують там дияконське і пресвітерське служіння. Молимося про закінчення війни, про мир в Україні, про Господнє благословення для церкви, щоб бути готовими працювати на ниві Божій в час війни і після її закінчення, на спасіння людей, на лікування ран душевних. І віримо, що і новий дім молитви наповниться спасенними людьми. Хай благословить усіх нас Господь. Брати і сестри, знову хочу я нагадати ті слова, які казав Самуїл. До цього місця допоміг нам Господь. Алілуя йому, він достоїть слави. І давайте ми встанемо на наші ноги і подякуємо Богові за цих 25 років. Я так коротенько не все згадав, можливо, когось не згадав я. Хай Бог вас благословить. Ці 25 років з нами був Господь і буде з нами. Слава йому! Молимося. Алілуя тобі,